Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся", і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю вас, малята, цей чудовий зимовий ранок. Чуєте, цвірінчать пташки. Вони просять про допомогу. Життя пташок залежить від нас з вами, від нашої доброти. Взимку їм дуже важко здобувати собі їжу. Ось ця годівничка може стати їдальнею для пташок. Не забувайте взимку підгодовувати наших пернатих друзів. Розстелила знов зима скатертину білу. Прилетіли снігурі, в годівничку сіли. Скільки снігурів прилетіло до годівнички? Двоє снігурів. Скільки зерняток лежить у годівничці? Два зернятка. Отже, снігурів стільки ж, скільки і зерняток. Тобто порівну. Пізніше прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Троє снігурів. Кого більше? Снігурів чи зерняток? Так, снігурів. Як зробити, щоб стало порівну? Потрібно додати ще одне зернятко. Скільки стало тепер зерняток? Три зернятка. А снігурів скільки? Троє снігурів. Отже, зерняток стільки ж, скільки і снігурів. Тобто порівну.
Сніг, сніжок із хмар летить, землю закриває. Змерзли пташки, цвірінчать, зернятка шукають. Порахуємо, скільки пташок прилетіло на кущик. 1, 2, 3. 3 пташки. Скільки великих пташок? Вірно, одна пташка. Якою цифрою позначаємо число 1? Цифрою 1. Цифру 1 можна викласти з насіння соняшника. Пташки дуже його полюбляють. Порахуємо, скільки маленьких пташок. 1, 2, 2 пташки. Якою цифрою позначаємо число 2? Цифрою 2. Число 2 виклали з гарбузового насіння. Воно дуже корисне для пташок.
Оленка та Сашко добре попрацювали, годівничку змайстрували. Перш ніж порахувати пернатих друзів, малята, подивіться на ручки. Де праворуч, де ліворуч. Скільки пташок між Оленкою та Сашком на снігу? Одна пташка. Скільки пташок в годівничці?
Дві пташки. Скільки пташок сидить на гілочці? Одна пташка. Скільки пташок знаходиться праворуч від Сашка? Одна пташка.
Яка фігура зеленого кольору? Вірно, круг. Яка фігура між Оленкою та Сашком? Вірно. Квадрат червоного кольору. А цифра 2 в якій фігурі? В жовтому кругу. Яка ще одна фігура червоного кольору? Так, трикутник. Молодці, малята. На дахах птахи сидять, весело співають. Над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали. Хуртовина замела, і птахи сховались. Дивіться, дві пташки, сова та горобчик. Які вони за розміром? Сова велика, а горобчик маленький. А ось завітали на галявину синичка та сорока. Подивіться, які в них хвости. Вірно, в сороки довгий хвіст, а в синички короткий. А ось іще до нас завітали снігур та ворона. Хто з них високий, а хто низький? Вірно, ворона висока, а снігур низький.
Малята, подивіться на цю картинку і скажіть, де знаходяться птахи? Вірно, вгорі. А де знаходяться тіні цих птахів? Так, внизу. Давайте визначимо, де чия тінь. Снігур внизу справа. Голуб внизу зліва. На цій картинці де знаходяться птахи? Вірно, внизу. А де знаходяться тіні цих птахів? Так, вгорі. Ворона зліва вгорі. Синичка справа вгорі. Малята, я пропоную вам стати чарівниками, виготовити ось такі корисні ласощі для птахів із різного насіння. Я виготовила ласощі, схожі на круг. Ви вдома разом з батьками виготовте різної форми. Тепер розташуємо на гілках ялинки. Малята, я ще раз запрошую вас з батьками погодувати пташок.